Номер 953. Запиши по три чотирицифрових числа, які діляться на 2, на 5, на 10. Чотирицифрове число має 4 цифри. Ті, що діляться на два числа, всі закінчуються парними цифрами. І тоді всі числа ці називаються парними. Перші три цифри можуть бути будь-які, але щоб сама перша не була нулем. Тоді число стане трицифровим. От, наприклад, 1, 2, 3. Спочатку ми запишемо 1, 2, 3, а тоді будь-яке із оцих цифр. Наприклад, 4. 1234 ділиться на 2. Або 3, 7, 1, 8. 3718. Або 5, 9, 6, 0. 5960. А тепер запиши три чотирицифрових числа, які діляться на 5. На 5 діляться ті числа, які закінчуються або нулем, або п'ятіркою. І знову перші три цифри будь-які. Наприклад, 1, 1, 1, 5. 1115. Або 2, 3, 7, 0. 2370. Або 9, 5, 0, 5. 9505. Вони діляться на 5. І третє, запиши три чотирицифрових числа, які діляться на 10. Знову перші три цифри будь-які. 3, 7, 8, потім 0. 3780, 8530, 9000. Головне, щоб остання цифра була 0. Номер 954. Запиши по два п'ятицифрових числа, які діляться на 2, та ще на 5 два числа діляться, та ще два числа, які діляться на 10. Так само зробимо. На 2 діляться. Ну, ми вже отак само зробимо 1, 2, 3, 4, а отут 6, наприклад. Або будь-які цифри 7, 8, 0, 3, а тут 2. І 12 346 і 78, 32 парні числа, бо закінчуються парною цифрою. Тепер два п'ятицифрових числа, що діляться на 5. Ну, наприклад, 2, 2, 2, 2, 5. 22 225. Або 30 740.
А тепер два п'ятицифрових числа, які діляться на 10. П'ятицифрових. 5 цифр. 10 тисяч. Найменше п'ятицифрове число. І ще й воно ділиться на 10. Остання цифра 0. 23 тисячі 710. Оце все. Було дуже легко. Далі буде.